Сьогодні багато розмов про військовий парад, який відбувся у Пекіні з нагоди 80-ї річниці Другої світової війни, завершення перемоги над Японією. І на цьому параді були присутні президент Росії Путін, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин. Була різна реакція, ну, зокрема і Дональда Трампа. Він написав у своїй соціальній мережі таке звернення до Сі Цзіньпіня, щоб той передав найтепліші вітання від нього Путіну та Кім Чен Ину, поки вони змовляються проти Сполучених Штатів Америки. Вже є реакція з цього приводу у Кремлі. Радник Путіна з питань зовнішньої політики Ушаков заявив, що це Трамп, ну, написав не без іронії, що це є іронія, і що ніби ніхто проти когось там нічого не домовлявся. Так чи інакше, парад дійсно був таким з точки зору демонстрації нової армії, високотехнологічної, і в першу чергу ця демонстрація була для Сполучених Штатів Америки.